Потім приїхав і каже: от хотів я, мам, в армії бути. Я тепер так і в армії.
Для пані Наталі День пам'яті захисників держави не тільки 29 серпня, а кожен день. І так з минулого року, коли на початку травня 2024-го поблизу села Урожайне на Времівському виступі на Донеччині в одному з боїв не стало її сина Андрія. Ця чорна дата назавжди розділила життя її родини на до та після.
Це насправді кожен день, кожна хвилина, кожна розмова, все, все в пам'яті згадується. І дуже, дуже важко, звичайно, але він був якби об'єднання всім сім'ї, нашої великої сім'ї. Самий перший внук був син, племінник для всіх, всі були дорослі, він маленький. Він завжди був життєрадісний, з самого дитинства, як зажигалочка.
Пані Наталія, як і десятки та сотні інших містян, цього дня зібрались на секторі почесних поховань на центральному кладовищі на панахиду. Її провели священники Православної церкви України за всіх героїв та захисників, які віддали своє життя в боротьбі з російською навалою.
Ми з вами повинні завжди пам'ятати цю велику жертву. І дуже було б добре, якби збиралися тут не тільки рідні, не ті, кому болить, а збиралися всі. Збиралися ті, заради кого найкращі сини і доньки нашої держави віддали свої життя. Ось тільки в цьому ми зможемо з вами забезпечити пам'ять. Коли всі разом ми будемо згадувати поіменно кожного.
Опісля панахиди за полеглими воїнами, яку провели панотці, рідні та близькі героїв розійшлись до місць останнього спочинку, аби наодинці та в тиші побути з ними. Вічна пам'ять всім захисникам та захисницям України, які в боротьбі за неї віддали найцінніше, що в них було. Олександр Фефілатів, Гліб Ревчук, Перший міський.